А це отакі паніні. Або ж бутерброди з ковбасою. Або ще Марина бува мені робить бутерброди з отбивними. Типу отбивнушки і на хліб. І виходить бутерброд з отбивною. Оце, грубо говоря, отак я харчуюсь. Ну, в основному це йдуть оці паніні, або ще там багети є, коротше. Ну то не важно. Аби ви знали, наскільки воно вже все приїлося, що просто то все їсться через силу. Я лично не можу просто представити, що ще можна взяти на роботу їсти, щоб його можна було їсти на ходу, тому що в мене робота за рулем. І все по времени, так сказати. Тому що то вже так надоїдає. І іноді приходиться той весь раціон розбавляти Макдональдсом. Воно де заїжджаю собі, беру картошку, чізбургер і сочок апельсиновий. А це дорожче. Це дорожче, це невигодно. Підскажіть, пожалуйста, які ще є варіанти взяти з собою в дорогу їжу? Тільки так, щоб їсти не ложкою і не вилкою. Просто так на ходу взяв собі і їси за рулем. Кстати, Макдональдс я постійно окупірую в Ретровілі, поняли? Ото на шості двері йду, і там Макдональдс. Кстати, якщо кому інтересно, заходите в шості двері, і там зразу справа, зразу справа є секс-шоп. Не знаю, на що вам це, ну, може кому пригодиться. Це типа з тильної сторони Ретровіля, поняли, не з центральної. Та й таке, коротше, в общем, з, з тою їжею непонятно. Коротше, напишіть, пожалуйста, ще варіанти, що можна ще брати з собою в дорогу їсти.